Наша нервова система, друзі, бере участь у всіх процесах нашої життєдіяльності. Вона відповідає за всі емоції, за задоволення і за біль, за радість, за смуток. Але також і її ми щодня виснажуємо щоденними стресами. Тож прямо зараз будемо говорити та розбиратися з тим, от що робити, як зрозуміти, що нервова система дає збій, як її вберегти, як зберегти здоров'я своє набагато довше. І нам про це все розкаже Мар'яна Нестерук, це лікарка-психіатриня, яка з нами сьогодні. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас завітали. Е, знаєте, все згадую жарт, кажуть, е, як можна бути спокійним, коли клітини нервові у нас. І, і в принципі, система, яка нас тримає, вона нервова. <laughs> Е, будемо шукати цей баланс.
Так.
Е, скажіть, да, будь ласка, давай.
Ось так, власне, як розпізнати, що ну, от щось вже не так, що нервова система е, перенавантажена і нам потрібно щось із цим робити?
А, та, тут варто звернути увагу як на такі фізичні симптоми, так і на емоційний стан. Якщо казати про фізичні симптоми, тут в першу чергу сон, чи не погіршився сон, чи немає проблем, наприклад, з засинанням, або такі ранні пробудження, або сон стає дуже такий поверхневий, чутливий, коли ми прокидаємось від будь-яких найменших звуків. А, так само апетит. А, тут може бути як в сторону зниження апетиту, так і в сторону підвищеного апетиту, коли особливо часто буває, коли е, хочеться, тягне на якусь таку висококалорійну, жирну їжу, солодку. Це теж може свідчити про те, що емоційний стан десь не справляється, і ми знаходимо такий спосіб, скажімо так, покращити своє самопочуття, тимчасове, звісно. Е, так само варто звернути увагу, якщо казати про безпосередньо мозок, на такі когнітивні е, функції, як пам'ять, увага, концентрація. Це може проявлятися тим, що стало важче, е, та, важче працювати, важче навчатись, е, забудькуватість.
Розсіяність, да, виходить?
Дуже часто така короткострокова пам'ять страждає, що куди поставили, чого пішли на кухню, е, запам'ятовувати нову інформацію, особливо коли людина навчається, це дуже стає так помітно.
Угу.
От. Якщо казати про безпосередньо емоційний фон, тут настрій. Якщо ми себе почуваємо більшість часу пригнічено, такий довгий період часу.
Угу.
Звісно, це окей мати дуже різні емоції, і деколи настрій може бути поганий, але коли цей пригнічений стан такий більше, більшість часу, більше двох тижнів підряд, варто прислухатись до себе, чи все окей, чи все нормально. От. І тут може бути як в сторону пригнічення, так і надмірної якоїсь такої тривоги, переживання. Та, тут, знову ж таки, нормально мати певний рівень тривоги, і всі ми, звісно, зараз хвилюємось так чи інакше, бо
Угу.
Угу.
живемо в дуже неспокійний час, і це нормально там, відчувати тривогу, коли є ці обстріли. Але коли ця тривога заважає такому нормальному функціонуванню, тобто ми е, важче виконувати побутові речі, чи важче працювати, там, а, займатися домом, дітьми і так далі. Тобто такі, е, ну, буде, буденна рутина, то...
Тоб-, угу.
Мгм.
Тобто, якщо е, десь е, там в мене чи в колеги якийсь такий, знаєте, зрив нервовий відбувся е, в емоціях, то це ще не означає, що це якби е, в нього такий в цілому стан, так? Тому що, як ви сказали, емоції можуть бути різними, це нормально відчувати.
Е, та. Та, та, і це нормально реагувати на сильний стрес і мати оцей період адаптації. Тому в той момент дуже важливо попіклуватися про себе, дати собі, можливо, трошки більше відпочинку, дуже добре мати якусь підтримку, мати е, людей поруч, які б могли б обговорити, розділити.
Я згадую момент, коли одного разу, ну як, мій друг, він завжди казав такий вислів, коли його хтось дратував, і він каже: не змушуй мене казати, як я сильно тебе люблю. <laughs> Ну, типу, він, ну так, типу, не змушуй, не, ну, він, ну, він навіть не погрозив, каже, не змушуй мені казати, як я сильно тебе люблю, тому що <laughs> зараз буде, ну, не перейми комусь.
О, <laughs> погрозливо. <laughs> Так, так, так. Мгм, ну так.
Та, дратівливість може бути в тому числі.
Тобто, е, сон, е, розсіяна пам'ять, якісь рішення, да, ви сказали, оце все,
Угу.
Їжа також.
їжа,
Мгм, мгм.
Настрій.
настрій.
Відчуття задоволення, такі приємні активності, коли перестають радувати, це теж енергія.
Дякую.
Мгм.
Протягом.
А ось ми вже почали говорити про сильний стрес, так, про тривалий стрес, особливо, тому що зараз дуже багато українців, е, та майже всі живуть в такому довготривалому стресі, більшою чи меншою мірою.
Угу.
Чи може ось такий стрес пошкодити нашій психіці?
А, якщо казати про безпосередній вплив стресу на психіку, на нервову систему, то це в першу чергу говорять про П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Там оця сильна психотравмуюча подія сама по собі є причиною, по суті, чого розвивається а, даний розлад, або там такі гострі реакції на стрес, розлади адаптації, тут так. Але навіть якщо не брати той самий П Т С Р, для всіх інших ментальних розладів, для нашого ментального здоров'я стрес є таким дуже несприятливим фактором, і на фоні стресу ми більш вразливі до будь-яких ментальних проблем, тобто тих самих депресій, тривожних розладів. Та депресія не розвивається від стресу, але це є дуже таким сприятливим підґрунтям, на фоні якого, коли ми постійно перебуваємо в такому хронічному стресі, в якому ми зараз по факту більше чи менше, але всі перебуваємо, та ми більш вразливі, ми більш схильні до того, щоб е, захворіти тим чи іншим станом або мати якісь певні проблеми.
Мгм, мгм. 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 Тобто це може виснажувати нашу нервову систему і на фоні вже цього підключатися якісь інші, е, супутні фактори.
Так. Угу. Так.
Як наша, Мар'яна, фізична втома може впливати на психіку? Тому що, ну, дуже часто, ну, мені здається, ми думаємо, ну, це ж чисто емоційно, це там якісь твої дедлайни, проблеми.
Угу.
Тут фізично ніяк воно не, ну, не дуже і впливає.
Угу. Так, ну,
Якщо так, то наскільки сильно чи не впливає, навпаки?
угу. Та тут, е, на жаль, чи на щастя, але наш організм така взаємопов'язана система, і нічого не існує окремо, окремо мозок, окремо фізичний стан, і та фізична втома може сама по собі е, провокувати емоційні проблеми, так само і ментальні розлади, емоційні проблеми можуть провокувати фізичну втому.
Напевно, ну, такий є приклад, багатьом з нас відомо, коли ми, наприклад, не доспали, наприклад, спали дуже мало, або не поїли, не встигли поїсти, і ми можемо бути такі більш дратівливі, нам важче зосередитись на роботі.
Угу. Ну так, да, коли ми голодні, ми, ну, по собі знаю, я дратівливий.
Е, та. Та, це окей, це нормально, організм сигналізує, що треба піти поїсти.
<laughs>
І, ну, тобто це така фізична, коли у нас є оці базові фізичні потреби поспати, поїсти, вони мають бути закриті, тоді можна казати про відчуття щастя, емоційності і так далі.
Мгм.
От, тому та, воно.
Можливо, в тому і річ, чому раніше там люди часто їздили в Турцію, в Єгипет, а, не лише за морем, а тому що ти там багато спиш і багато їсиш.
Та. Та, це реально найбільший відпочинок.
<laughs> Ну, одне із ключових.
Та.
Ось.
А от буває таке в людей, що, е, під час сильного стресу або після сильного стресу, а, є таке утруднене дихання і в грудях ніби тисне.
Угу.
Ось чи може це якось також свідчити, що з нервовою системою щось не так, що вона виснажена?
Угу. Угу. Угу.
Ось тому що, наприклад, був в людини стрес, вона там дуже сильно хвилювалася, і потім вона, їй аж дихати не вистачає ось цього повітря.
Угу. Угу.
Чи буває таке, чи,
Угу.
І в чому причина?
от, що робити? В чому причина?
Угу. Та, це дуже частий такий симптом тривоги. Тобто наша тривога – це така емоція, яка дуже сильно передається на тіло, яка не тільки емоційно такими хвилюваннями передається, але вона мобілізує організм, у нас включається кортизол, ці всі гормони стресу, адреналін. І на фоні цього може бути пришвидшене серцебиття, утруднене дихання, може бути відчуття якесь жару по тілі, пітливість, оніміння, поколювання, дуже різний спектр загалом є.
Мгм.
І в момент тривоги загалом все нормально відчувати такі емоції. Якщо ж такі відчуття в тілі, якщо ж такі відчуття виникають досить часто, звісно, варто звернути увагу, тобто якщо це, ну, умовно, раз на місяць виникло, нічого страшного, це нормально, і ми всі реагуємо, у нас всіх тіло реагує, більше чи менше.
Мгм. Мгм.
От, коли це часто, коли це турбує, коли це впливає на якість життя людини, тобто постійно там колотить, оце відчуття, є заду-, задишки і тому подібне, тоді а, є сенс звернутися до лікаря, ну, в першу чергу до сімейного лікаря.
А як воно взагалі працює? Тому що от в мене ситуація вдруга сталася, до речі, влітку, і весною, і влітку.
Угу.
Е, е, він, ну, має таку велику зайнятість, багато справ на роботі, і він, його просто під капельницею тримали в лікарні.
Угу.
Невже так сильно воно може спазмувати? І в нього, ну, двічі було за три місяці.
Е, можливо, на фоні сильного перевантаження, можливо, це було в тому числі дуже сильний напад тривоги, це може бути панічна атака. Тобто,
Мгм.
Угу.
коли є сильний напад та страху, зазвичай це супроводжується ще страхом смерті чи якихось там інфарктів, інсультів, тобто, що людині стане дуже погано.
Мгм.
І Бувають панічні атаки досить сильні, та під якими, ну, загалом вони є е, об'єктивно безпечними, але це дуже неприємний стан суб'єктивно, тобто людині в той момент може здаватися, що вона помирає, і через це та, люди часто викликають швидку, і в тому числі <laughs> можуть потрапити під крапельницю, але в основному, коли лікарі починають їх обстежувати серцем, з іншими органами виходить, ну, все окей.
Мгм. Мгм.
Тобто тут дуже важливо виключити, чи немає якихось фізичних проблем, бо ми не списуємо все на нерви.
Мгм. Так.
Якщо в людини є задишка, серцебиття, може в неї є якісь проблеми з серцем, судинами, з дихальною.
Тут вже якби відбувається без, ну я так зрозумів, не знаю, чи я правий, стрес на стрес.
Так, так.
Тому що спочатку там тебе десь щемить, а потім ти вже переживаєш десь за своє життя, і, і воно...
Так. Та, і це нормально, так, коли ми починаємо лякатись тих симптомів, бо вони не є доречні. Наприклад, там людина сидить вдома, собі п'є чай, тут в неї починає.
Тобто це нормальна реакція, але це ненормальний стан, так?
Так, так.
Так, а от хочеться спитати, а що робити, коли ось людина
<laughs> Дякую.
Угу.
відчуває, що в неї вже ніби така передпанічна атака, чи є якісь механізми захисту, протидії цьому?
Угу. Угу.
От що найперше потрібно робити?
Е, якщо казати конкретно про панічні атаки, тут е, робити загалом нічого не потрібно, в ідеалі просто її перечекати, тобто не старатися уникати, виходити, бо дуже часто панічні атаки вони виникають в якихось задушливих приміщеннях, людних місцях, транспорта, і людям хочеться вибігти, втекти і, ну, тобто не бути там, де їм погано, що досить логічно, тобто мозок дає сигнал «втікай».
Мгм. Або в людних місцях, так. Мгм.
От, і дуже важливо та, проживати ті панічні атаки, чекати, поки вони завершаться. Якщо людина не надає їм якогось значення по типу «все, я вмираю, там мені буде погано, я з цим не справлюсь» і так далі, тобто дуже багато таких думок, то вони з часом проходять самостійно. Тобто їх може ставати менше, тобто сама по собі панічна атака – це не патологічний стан, це може бути просто на фоні сильного виснаження, недосипу, не, не, недоїсти і тому подібне.
Мгм.
І нервова система може так сигналізувати, що відпочинь, <laughs> ти втомився, треба відпочити.
А скажіть, Мар'яно, от як розділити, де та межа, і чи дійсно я можу, до прикладу, сам впоратися з стресом,
Угу.
Мгм.
ну, відновити нер-, свою нервову систему, і де та межа, де мені потрібен спеціаліст, тому що десь часто це самолікування, я сам собі допоможу,
Угу. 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 Так, звісно,
приводить до печальних таких наслідків.
та, самолікування, та, це, це не є добре, звісно. Тут дуже індивідуально загалом і якоїсь такої чіткої межі її немає, і суб'єктивно, але на що звернути увагу? Коли погіршується, наприклад, фізичний стан, коли є там проблеми ті ж з сном, з апетитом, з концентрацією, є сенс одразу звертатись до лікаря. Тобто, якщо це е, такий легкий стан, який незначно впливає на якість життя, тобто людина може продовжувати працювати, займатися, ну, тим, чим вона займається, тоді можна пробувати впоратись самостійно, тобто додати фізичне навантаження, це такі наші природні антидепресанти, фізичні будь-які вправи, це супер для нашого, і для серця, і для мозку, для всього організму.
Мгм. Мгм. Мгм.
Там більше е, мати якихось ресурсних активностей, старатися спати, досипати, знову ж таки.
В контексті дуже зараз багато людей мають недосип через ці нічні обстріли. Якщо є можливість доспати, дати собі трошки більше відпочинку, трошки менше нагрузки, і це те, що може допомогти загалом на легких таких стадіях. Якщо, якщо людина помічає, що це не допомагає, або стає гірше, або підключається багато таких фізичних проявів, бо коли це фізичний стан, то тут є сенс в будь-якому разі обстежитися, бо ну, це може бути зв'язано не тільки з психікою, але й з таким фізичним здоров'ям насправді.
Мгм. Мгм.
От.
А чи є якась ось така профілактика, можливо, інструкція того, як не допускати такі стани?
Угу.
Ми вже про дещо торкнулися, так, це і сон, і їжа.
Угу.
Можливо, є ще якісь такі секретики, які допоможуть нам ось не допускати саме вже таких критичних моментів.
Угу. Так, тут е, активний спосіб життя, те саме фізичне навантаження, е, апетит, за який е, ви згадали, е, з такого додаткового, що можна робити, це е, ресурсні активності. У всіх нас є якісь певні речі, які нас наповнюють, від яких нам стає краще, коли ми себе почуваємо краще.
Мгм.
І дуже важливо, особливо коли ми надмірно виснажуємо нашу психіку, нервову систему, коли в нас, ми перебуваємо в стані хронічного стресу, закидувати себе тими ресурсами і більше проводити та, часу з
Класно.
Мгм.
друзями, більше мати цієї підтримки.
Мгм.
Психотерапія – це те, що може бути.
Так.
Дорогі глядачі, напишіть, що вас заспокоює, як ви приводите себе в норму, можливо, це якась прогулянка, малювання, спортзал. Дуже цікаво, як ви боретеся, ось тому що дійсно чудові поради ми почули від пані Мар'яни. Ось тому чекаємо ваші відповіді в коментарях. Мар'яно, ми вам вдячні, що ви були з нами, що долучилися до цієї розмови, тому що дійсно тема, на жаль, на часі вже майже тисячу днів від того часу, як почалася війна, а та й до цього це було актуально.
Угу.
Але такі, от, як ви сказали, прості методи, антидепресанти, на жаль, ми, ми забуваємо. Ми забуваємо десь просто поспати, і, і стосунки міняються з людьми, коли ти просто стаєш адекватніше після цього.
Мгм.
Значить.
Дорогі глядачі, Мар'яна Нестерук, лікарка-психіатриня, була з нами у цій студії. Нагадуємо, що розмову з пані Мар'яною ми зберігаємо для вас на ютуб-каналі «Ранок надії», де ви маєте можливість ще раз переглянути, ось щось, можливо, для себе записати важливе, якісь рішення прийняти, ну а також порадити вашим друзям.